Їдемо на одне з полів Черкащини. Обробляє поля СТОВ «Дніпро», засновниками якого є родина Душейків, і яке відоме своєю високою культурою землеробства як на Черкащині, так і за її межами. Один із засновників компанії Олексій Душейко встає о 5 ранку, щоб вже з 7 проводити нараду з керівниками нижніх ланок підприємства. Тут, у селі Васютинці, у конторі обговорюють ситуацію з підготовкою до жнив, з'ясовують, де яку техніку залучити для обробітку полів.
А через 2 тижні, грубо кажучи, будуть жнива. Тому, в принципі, ви встигаєте, да? І 2 сантиметри по цьому комбайну.
Газони один під питанням.
Зараз ми знаходимося на полі, де вирощується ось позаду мене тут ось морква розташована, яка вже вегетує порядка, вже скоро буде як 1,5 місяці, як посіяна. Тут ось знаходиться висаджена 3 тижні назад плантація білокачаної капусти і 10 днів назад посіяний далі туди столовий буряк, який вже зійшов також, але ще такий невеликий. Це поле проводиться зрошення зрошувальною установкою «Валей» фірми. В цьому році взагалі мало опадів, та й взагалі в Васютинцях опадів випадає недостатньо для вирощування овочевих культур без зрошення природніми опадами. Це неможливо отримати гідний, достойний врожай. Тому зрошення необхідне. Передові технології запозичені, скажімо так, з Євросоюзу і, в принципі, посівний матеріал у нас також використовується в овочівництві тільки іноземної європейської селекції. Коли ви задавали питання, чи наша продукція якимсь чином відрізняється від європейської, то я скажу, що вона не може відрізнятися, тому що в нас є посівний матеріал, я вже сказав, ми купляємо іноземний європейський. Засоби захисту рослин ми використовуємо також іноземного виробництва. І, звичайно, ми використовуємо і вся основна техніка, вона також іноземного виробництва. Тому, в принципі, ця продукція, вона нічим не гірша за та, яка вирощується в Європейському Союзі.
Аграрій заїжджає до овочесховища, оглядає тракторну бригаду. Загалом СТОВ «Дніпро» працює в 10 селах Черкащини та одному селі Полтавської області. Поля оглядають також Душейко Андрій Петрович та Душейко Григорій Петрович і їх батько Душейко Петро Григорович.
Ну, Гришино посілок, це на сході, ви поняли, раніше посів.
Всі працюють керівниками різних напрямків підприємства. Є довіра, є цілеспрямована робота, є соціальна складова.